З нового року Львівська міська рада переходить на електронний документообіг. Також львів'янам пропонують впровадити свій особистий електронний кабінет, де б вони мали змогу подати заявки та звернення онлайн, а також відслідковувати там, на якому етапі вони знаходяться. Твоє місто Т В вирішило запитати львів'ян, чи відчували вони потребу вже подати електронне звернення.
Ну, я такого ще не робила, але ставлюся позитивно до такої ініціативи. Якщо спілкуватися прямо по, от, по комп'ютеру, там, по, це, в електронній мережі, ну, то воно швидше та інформація якось доходить.
Я вважаю, що це краще, ніж стояти в чергах, там додзвонюватися, це однозначно набагато краще. Та, та економія часу.
Я не чула про, про це. І це значна економія часу, коли ти знаходишся вдома чи на роботі п'ять хвилин, і твій запит може бути прочитаний, і ти не витрачаєш часу. Я думаю, що це чудова ідея.
Просто це швидше, скажімо, простіше, ніж по паперам бігати. Ну, все-таки Європа двадцять перше століття, то ж не, не середньовіччя.
Треба переходити на нові форми різні. То все, що нове, то воно ліпше, ніж старе, я так думаю.
Це було б дуже приємно, якщо така можливість була б. Тому що зараз в сучасному світі все онлайн. Я думаю, так.
Ну, тоді думаєш, це дуже зручно. Завжди. Додаткова, додаткова можливість просто не виходити з дому.
Е, ну, в принципі, це краще, ніж носити паперові носії. Е, звичайно, це є ініціатива хорошою, дозволяє людям вчасно вирішити ці питання. Головне, щоб е, посадові особи вчасно відповідали на ті звернення, які поступають.
А, мабуть, це правильно. А, можливо, так до нашої влади буде доходити прогрес технічний. Але можу сказати одне, що коли я писала скаргу на львівський електротранспорт, мені ніхто не відповів. Тобто я її побачила в інтернеті, я дуже щаслива, але офіційно на сайті мені ніхто не дав відповіді, зі мною просто зв'язалися, бо я потім пішла і написала це ще вживу їм на папері. І аж тоді мені дали відповідь.
Тільки потрібно продумати якось зворотній зв'язок, як буде, тому що якщо буде виконуватись, то одна справа, а якщо не буде виконуватись, куди писати, як писати і яким чином то перепровіряти.
Я ще не знаю, чи будемо використовувати такі. Ну, щоб не ходити в чергах, там не вистоювати. В інтернет зайшов, звернувся в міську раду.
На тому все.
Ну, потреба і наміри, звичайно, є. Ну, ще не подавали, на жаль. Не було нагоди. <laughs> Ну, не треба в чергах стояти, не треба нікуди йти, а з дому написав, ну, подав заяви чи документ, ну, все що завгодно.